Дійсно, ці інспекції є дуже хороша річ.
Новий сквер і упорядкована паркувальна зона. Такі результати інспекції, яку щотижня проводить міський голова Івано-Франківська разом із заступниками та керівниками комунальних підприємств.
Сьогодні вся увага була зосереджена на вулиці Вовчинецька, на Івана Павла та вулиці, які межують з ними. В основному перевіряли стан прибирання вулично-дорожньої мережі, стан прибирання інших об'єктів. Ну і велика увага, звичайно, була зосереджена на прибирання вулиць, прибирання міжбудинкових проїздів та утримання належного всіх об'єктів.
А поки інспекція перевіряє місто, працівники благоустрою продовжують свою щоденну та кропітку роботу з прибирання.
Ну, є частково багато є. Часом і вільні участки прибираємо, якщо треба, і підміняємо. Ну, роботи є, не можу що казати.
Такі перевірки, каже секретар міської ради Віктор Синишин, хороша можливість не тільки зустрітися з мешканцями, а й обговорити і вирішити нагальні питання.
На прохання мешканців зробили паркування для автомобілів, тим більше, що дуже багато є автомобілів в кожному дворі, і це є проблема в місті загалом. Також в ході інспекції ми визначили місця, де буде облаштовано аналогічні паркувальні місця в дворі, це теж є важливо.
Також під час велоінспекції вдалося знайти місце під ще один сквер.
Знайшли місце під один сквер, тому якщо це вдасться реалізувати, це буде хороший сквер на районі, де можуть відпочивати і діти, і мами, і дорослі. У нас ще багато роботи, але, на жаль, все одразу не можемо зробити, оскільки йде війна, триває і потрібно також допомагати військовим.
Дав доручення комунальникам і міський голова Руслан Марцінків – десь залатати ями, помалювати лавки, тримати в чистоті зупинки, вулиці та двори.
Сьогодні традиційна інспекція на велосипедах, тобто мікрорайон Хоткевича, позитрон, спілкування з мешканцями. Стараємося щось трошки удосконалювати, ну, в межах можливостей, тому що більшість коштів йде на підтримку Збройних сил України, але все рівно місто живе і потрібно якісь елементарні речі робити для того, щоб був благоустрій, щоб люди могли жити спокійно в своїх домівках.
Очільник міста додає, що саме завдяки повсякденній роботі, яка часто здається дрібною та непомітною, місто стає чистішим та акуратним. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.